Сьогодні в нас тема така, ми говоримо про директиву, про секретну директиву, про яку вже було знято кілька відео, чи є вона, чи немає. Там пан Гончаренко зазначив, що є така директива, зазначив навіть реквізити такої директиви. Потім в нас було начебто підтверджено і представником від Міноборони паном Веніславським. Він зазначив, що дійсно така директива існує. Ніхто не зазначав про те, які там є, в принципі, пункти, які є моменти. І зазначили про людей, що начебто з 50 до 60 років у нас будуть призиватися люди, мобілізуватися за окремим мобілізаційним розпорядженням людини окремо. Тому вирішили зробити такі запити на отримання інформації. Я зробив, колега мій запити, отримали відповідну відповідь і вирішили зробити такий огляд по цьому питанню. І щось, чи є така директива, чи існує вона взагалі, чи видавалась, зазначали в запиті і про реквізити цієї директиви, і що передбачено цією директивою, тобто, ну, запитували максимально можливу інформацію, яку можна отримувати. Звісно, Міноборони не...
Олексій, я перепрошую, я отут хочу тебе перебити і сказати, що оце ти запросив до себе, і мені навіть так сиджу і такий розчарований, тому що зробили запити ми удвох, а отримав лише один із нас. Тому, друзі, от відверто кажучи, пан Олексій більш така людина, яку переслідує удача, да? <laughs> Тому що йому відповідь прийшла, а мені не прийшла.
Да.
До речі, хочу звернути увагу, що ти ж подавав цей запит як адвокат, да? А я подавав як фізична особа. І от адвокатів міністерство більш поважає, ніж фізичних осіб. Да? Таке ми виявлення.
Ну, є повага, але є помилка навіть в прізвищі, ну, тому така повага в кавичках є, скажімо так. Ну, це не має значення. Дійсно, я сам здивувався, що мені надіслали відповідь і так швидко, тому що запитував я її 24 вересня, а отримав 30 вересня, ну, десь там, напевно, вже там після робочого дня. І, тобто, вона дійшла дійсно швидко, ну, на електронну пошту, звісно, надійшла в сканованому вигляді. Раніше я робив вже запити до Міноборони по різних питаннях, але мені надсилали відповідь, ну, десь місяця півтори, десь було отак от по строках. Тому я дуже здивувався, що вона надійшла. Можливо, ще ваша відповідь іде.
<laughs> Я сподіваюся на це, тому що, да, коли ти листа відправляєш електронною поштою, він дуже довго йде.
Подивимось, да. Да. Дуже довго, да.
<laughs> Тому що поки ж він піде до Америки, да, де там сервери Google.
Це через якісь, напевно, да. Напевно, десь туди спочатку, потім повертається. Ну, я здивувався, да.
Що, давай, розкажи нам, що тобі відповіли.
І, так, ну, початок там не буду, все,
Нас всіх призовуть чи не всіх призовуть?
<laughs> Давайте я зацитую, і ми поговоримо про це якраз. От основне вибираю з цього листа. Те, що вони надали відповідь, це вже гарний знак, що, ну, якусь інформацію ми з цього зможемо почерпнути. Але яку, зараз ми про це поговоримо. З метою врахування потреб і завдань стосовно комплектування особовим складом підрозділів Сил оборони та відповідно до норм чинного законодавства у командуванні сухопутних військ Збройних сил України уточнено деякі питання щодо призову за мобілізацію військовозобов'язаних громадян окремих категорій. Це перше. Ну, тобто,
Тобто вони визнають, що така директива є. І там якісь питання уточнені.
я вважаю, що так. За окремими категоріями. Так, я вважаю, що все ж таки да. Зазначені рішення прийняті у тому числі з метою зниження суспільної напруги, оформлені у встановленому порядку та доведені до визначених військових частин для службового користування. Тобто також інформація. Ну, суспільна напруга, як ми розуміємо і знаємо, що щодо призовного віку дуже багато питань піднімалось раніше, тому вважаю, що це все ж таки пов'язано з підтвердженням інформації 50-60. Ну, якби не напряму, скажімо так, ну не пишуть напряму, але по тексту зрозуміло, що була якась соціальна напруга і щось довелося якісь рішення приймати. Ну, я так вважаю.
<laughs> У мене тільки, знаєш, яке питання? А чи точно таким чином напруга знизилась? Зважаючи на те, скільки відео з'явилося у зв'язку з інформацією про цю директиву, і зважаючи на те, що ми так досі не знаємо, ну, можливо, ти зараз скажеш нам, що все ж таки, як вони знизили цю напругу, але поки що ми в напрузі, ми не знаємо, чи дійсно там написано, що після 50 років не будуть зараз призивати. Ми ще в напрузі.
Добре. Тоді читаю далі. Да. Запитувана вами інформація є інформацією з обмеженим доступом. Обмеження у наданні такої інформації пов'язане з інтересами обороноздатності держави, її нацбезпеки, територіальної цілісності. Поряд з цим, наказ директива є документом з грифом обмеження доступу для службового користування. Розповсюдження інформації про його зміст в умовах збройної агресії Російської Федерації проти України може призвести до витоку інформації і нанести шкоду обороноздатності держави. Ну, і тому вона не надається мені.
Ця інформація. Це в принципі, от момент кінцівки, який вони зазначили. Тобто директива є, для службового користування є, але просто якомусь Олексію Мендруху вона надаватись не буде і публікуватися не буде.
Олексій, так а скажи, будь ласка, що з напругою? Вона в тебе знизилась? <laughs> Тому що в мене не дуже.
Так, дивіться, щодо напруги. Ну, по-перше, позитивне те, що вони відповіли, позитивне те, що вони підтвердили, що вона дійсно є.
І своєчасно відповіли.
Да, своєчасно. До речі, да, щоб то це, ну, не затягнулось там на 2 місяці, там, як в мене було.
Це клас.
Позитивно те, що вони зазначають, що є окрема категорія громадян, яких це стосується. Тобто, ну, ми можемо, споєднавши дві інформаційних таких два інформаційних джерела там від пана Гончаренка, від пана Веніславського, і в підтвердження цьому цей лист Міноборони, ми можемо сказати, що дійсно така директива є, і вона якось зачіпає ці вікові обмеження 50-60. В якому форматі ми не бачимо, тому що, ну, як мені чітко сказали, що ми не надамо. Це є інформація з обмеженим доступом. Разом з тим, я думаю, що її, в принципі, можна використовувати і цю інформацію, яку я отримав, і якось допомогти громадянам, в принципі, 50+ ми можемо з урахуванням цієї інформації. Якщо цікаво, можу поділитися думкою з цього питання.
Так, звісно, ну ми ж для цього і зібралися тут. І якщо напругу ти, дивись, директива нам напругу не зняла, але тепер надія на тебе, що ти знімеш напругу нам.
Дуже, дуже дякую. Да.
Як цю інформацію можна використовувати?
Дивись, що я подумав, коли, в принципі, взагалі директиви. Тобто це ну, словосполучення, там директива, таємна директива раніше я вже зустрічав у судовій практиці. Всім, напевно, вже відомо, що є судова практика ще в 2020 році щодо такої судової справи, де людина судилась за граничним віком перебування в запасі. Вона була виключена з обліку, потім її поновили на обліку, вона пішла до судів і програла всі три інстанції. Є рішення Верховного суду, наразі це в нас постанова Верховного суду від 17 лютого 2020 року, справа 820/3113/17. Вже знімав і я про це відео, і багато в інтернет-ресурсах про цю справу говорять. Ну, до чого тут ця справа? От в цій справі, так як законодавство в нас, в принципі, чітко не містить визначення про поновлення на обліку наразі тих, хто раніше виключався, ну, як за віком, так і засуджених, наразі це одне з найспірніших питань. Суд вирішив це в своїй постанові, в мотивувальній частині, якось закрити питання якоюсь директивою. Знову ж таки, з'явилась директива, про яку ніхто не знав, ну, до цього не знав, і в цьому рішенні, ну, воно в доступі є, його з ним можна ознайомитись, суд посилається і зверну твою увагу, буде, напевно, цікаво, що саме зазначає в розділі 7 джерела права і акти їх застосування. Тобто він не просто там зазначив, що є яка директива, він чітко її поклав в обґрунтування свого рішення і зазначив, що відповідно там якоїсь директиви, там вона також засекречена від 15-го року, є там номер 322/2 /2180 ДСК, і от відповідно до цієї директиви ТЦК повинні були там приймати на облік, направляти на ВЛК, на повторне. Ну і вчитуючись в це рішення, ми розуміємо, що саме завдяки цій директиві це рішення і вийшло не на користь людині. Тобто ця директива є переломним таким моментом в цьому рішенні. І суд її застосував. І суд не просто на неї послався, а ще й розкрив пункт 11 директиви. Тобто він чітко зазначив, що в цій директиві було передбачено. Тобто він цитує назву директиви, він каже, що вона для службового користування, і він цитує пункт 11. Що нам дає в комплексі цієї справи, що повідомив нам директиву пан Гончаренко? Ми розуміємо, що доступ ми вже не отримаємо до неї, тобто, ну, є, да, наглядна відповідь пану Олексію Мендруху. Ми розуміємо, що...
Ну, це, давайте так, це ви не отримали доступ, а фізична особа Олег Лук'янчиков ще чекає на відповідь <laughs> і сподівається.
Да. Я Добре. Буду радий побачити її, да. Може, там щось буде інше, і може там все ж таки частинку інформацію, яка передбачена законом про доступ до публічної інформації, можна все ж таки відкрити.
Якусь іншу, да.
Тим паче, що її вже повідомили у всіх ефірах. Тобто всі про неї начебто знають, а це чи підтверджена вона, чи ні, поки що не зрозуміло. Ну, давайте виходити з того поки що, що є. Тобто в мене немає підтвердження, є підтвердження, що вона є, ця директива, і є в нас така судова справа, а це рішення Верховного суду, і воно повинно враховуватись як і державними установами, як зазначено у нас там закон про судоустрій і статус суддів, стаття 13, так і судами взагалі правова позиція Верховного суду повинна враховуватись. Тобто, що нам це дає? Якщо потрібен буде захист людині в частині оцих питань щодо цієї директиви, про яку ми робили запит, да, то можна, в принципі, під час судового провадження витребовувати цю директиву через суд. Тобто людина сама не отримує до неї доступ. Ну, скоріш за все. Або Олег Лук'янчиков поділиться, якщо отримає. Ми побачимо, що там написано. Якщо все ж таки не отримаємо, то ми можемо з урахуванням того, що раніше вже суд покладав обґрунтування свого рішення директиву якусь, не цю директиву, не має значення, але вона також була ДСК. І він частину з цієї директиви зазначав в своєму рішенні, цитував, і це рішення є в доступі, тобто кожна людина може з ним ознайомитись. То ми маємо надію на те, що ми, в принципі, її зможемо використати шляхом вже запиту через суд, витребовання цієї директиви в частині, не всю, вона нам вся не потрібна. От будуть якісь спірні правовідносини, там, не дай Боже, і доведеться захищати людину, то ми зможемо подати такий запит до суду.
Да. Олексій, і тут я хочу сказати, дивись, щоб люди правильно зрозуміли, да, коли ми будемо затребувати через суд, це не означає, що нам дадуть цю директиву. Це означає, що суд зможе витребувати, і суддя, як людина, яка має доступ, да, тому що судді, ми знаємо, що вони мають доступ до цієї інформації, він зможе ознайомитися з текстом цієї директиви і, можливо, от як в цій ситуації, да, навіть в рішенні суду пропише якусь її частину. Але ані людина, яка прийшла в суд за захистом своїх прав, ані адвокат, скоріше за все, доступ до тексту директиви все одно не отримає навіть в рамках судової справи.
Ну, і все ж таки, якщо суд буде вважати, я так розумію, що воно може бути покладено в обґрунтування судового рішення, і це він вже сам буде на свій розсуд там все це визначати, як і зазначено в процесі. Тобто він спочатку ознайомиться, якщо буде вважати, що воно не має відношення до цієї справи, то, скоріш за все, про це і не буде зазначено. Ну, подивимось.
Да.
Я думаю, що використовувати можна. Ну, все ж таки, дивись, в чому ситуація. Оце рішення від 2020 року, воно дуже негативно, і всі розуміють, що воно вплинуло на подальше прийняття рішення після 2020 року з цих питань. Але я вважаю, що це єдиний позитивний на сьогоднішній день момент, який воно може надати людям, що в ньому все ж таки було там посилання на якусь директиву, і суд її прийняв. І в контексті цієї директиви це позитивний момент. Ну, це єдиний позитивний момент з цього рішення. І вважаю, що його можна, ну, використовувати в цьому питанні. Ну, така правова конструкція.
Я таку ідею абсолютно підтримую, і дійсно, от те рішення нам демонструє і висновок дозволяє зробити, що суд може отримати доступ до директиви з грифом ДСК. І, відповідно, ми повинні це використовувати, і ми будемо це використовувати, коли зараз стане питання про призов людей віком до 25 років або віком після 50 років. І, в принципі, тут тепер кожен повинен поставити це питання, да, хто потрапляє в ці вікові рамки. І коли їх призивають, вони повинні ставити питання і, можливо, звертатися письмово до ТЦК з посиланням на цю директиву. Нехай тепер ТЦК якось буде відповідати на ці питання, да, якщо людині, наприклад, сьогодні там 52 роки і йому дають повістку. Що робити? Повістку на відправку, да?
Або мобілізаційне розпорядження.
Або моброзпорядження. І, відповідно, що йому робити, як захищати? Йому треба тепер звертатися до ТЦК і з отриманням роз'яснення, на якій підставі його, як людину, якій більше 50 років, Призиваю. Проблема в тому, що яку позицію тут буде займати ще ТЦК, да? Тому що ТЦК ж може сказати, що добре, не хочеш, питання ставиш, ну зараз поліція і будеш у нас ухилянтом, да? Тому що у нас полюбляють таке, що кожний ухилянт.
Ну, не завжди відповідають письмово, ну це перше, не завжди відповідають письмово. Це, ну, в цій ситуації погано, тому що навіть якась відповідь – це вже можливість, ну, в контексті якогось захисту використання, я вважаю. Якщо немає відповіді, ну, це складніше, звісно. Ну, і, звісно, ми не розуміємо, які отримали розпорядження ТЦК у зв'язку з цією директивою. Тобто, чи буде ця інформація хоча б частково надаватись чи ні. Тобто в інформполі є інформація, що начебто людина захищена таким чином, є якісь там доведені розпорядження, і ТЦК повинна їх враховувати, але яким чином і який інструмент діючий, тобто чи може людина просто під час вручення тієї ж повістки зазначити, дивіться, мені там 52 роки, як ви кажете, і в мене зараз є по директиві є лінія захисту, що я повинен мобілізуватись тільки за окремим розпорядженням Генштабу. Я не бачу окремого розпорядження Генштабу, я з ним не ознайомлений, будь ласка, ознайомте мене. ТЦК скаже, та ми про таке взагалі не чули, не знаємо, ось тримай повістку, не хочеш, акт відмова, штраф і поїхали далі. Ну, я думаю, що треба буде робити запити, хоча б пробувати робити, а там вже будемо дивитися, як буде складатись практика, які відповіді.
Да, це ти бачиш, яка проблема? На жаль, тут же ж ми от зараз сидимо і ми такі розмірковуємо, а як захищати людей? А чому у нас ці питання? А тому що механізму в цих умовах просто нічим не передбачено. Тобто от нам директиву дали, а як робити, що робити, як ТЦК буде реагувати на наші запити в цій ситуації, на запити від людини, що дайте мені окреме розпорядження, да? Незрозуміло. А чому незрозуміло? Не тому, що ми погані адвокати, да? А тому, що держава каже, от ми зробили гриф ДСК, ТЦК ознайомлюється з цим документом, а ні адвокати, ані людина не може ознайомитися з цим. До речі, от з одного боку, я розумію, що абсолютно правильно в умовах війни якусь інформацію обмежувати, доступ до інформації обмежувати. Це, ну, ми розуміємо, що повинна бути таємниця. Але питання в тому, що державі, мені здається, треба все ж таки переглядати ці критерії і розуміти, що ті критерії, які були до визначення інформації з обмеженим доступом там 20, 30, 50 років тому, це одні критерії, а зараз вони повинні бути інші. Чому? Тому що вже інші люди, і люди бажають, по-перше, отримати інформацію, суспільство стало більш демократичним, більш відкритим. І все одно, навіть як коли вони ховають цю інформацію, да, вона випливає, як і з директивою. Да? Ми не знали про цю директиву, але пан Гончаренко дізнався і оприлюднив цю інформацію. І ми знаємо про неї. І от вони писали у відповіді тобі про напругу, але мені здається, що те, що вони не розкривають ці питання, це ще більш <laughs> сприяє до напруги. До речі, в нас же є вже класні приклади, коли закриття інформації породжує мільйон міфів.
Посилює її.
Що я маю на увазі? ТЦК. От ТЦК видалили інформацію з реєстрів. Після цього з'явилася теорія про те, що ТЦК не існує, не зареєстровані, не державні організації і таке інше. Питання. Навіщо було ховати інформацію про ТЦК? Про адресу ТЦК, яка не є таємницею ані для кого. Але інформаційно це породило багато питань, які ми потім, адвокати, не можемо людей переконати, що ні, ТЦК існує, ТЦК – державний орган, орган військового управління, точніше, да, і просто було визначено цю інформацію таємницею і її заховали. Далі, Резерв плюс. На сьогоднішній день постанова, де визначено, що електронний кабінет призовника – це є Резерв плюс, вона теж з грифом ДСК.
Відсутня, да, в доступі.
Що з напругою? Да? От знову ж, <laughs> повертаючись до напруги, ну ви породжуєте більше напруги. І я до чого веду? Що є питання, які, ну, треба обміркувати спочатку тим, хто приймає рішення, і подумати, де більше напруги буде від того, що заховати це питання, чи від того, щоб розкрити цю інформацію, щоб люди знали, тому що оці ж питання – це про довіру. І чим більше люди знають, тим більше вони будуть довіряти державі, довіряти процесу мобілізації, довіряти діяльності ТЦК. І оцю довіру може сформувати лише правильна інформаційна політика держави. І що і треба, напевно, їм зробити. Все, я відчуваю, що багато вже наговорив.
Мовчу.
Дякую за участь, да, дякую за коментарі. Ні, та я не вважаю, що багато, тому що ця тема така, що її можна обговорювати, але ну, час у всіх, звісно, є обмеження по часу, у людей також. І я думаю, що основні питання ми підняли по цій темі, її можна завершувати. Ну, якщо у вас буде продовження, це отримання відповіді, яка буде різниця від моєї відповіді, звісно, я думаю, що можна буде зробити огляд, це буде дуже цікаво. Подивимось, я, ну, все ж таки вірю, що вам нададуть якусь більшу трошки частину інформації. Подивимося.
Сподіваюсь на це.
Сподіваємось, віримо. Але по тій інформації, що зараз маємо, ну от люди телефонують, люди питаються, і мені хотілося підтвердження, щоб я, ну, міг напевно щось сказати, тому що, ну, посилаючись на пана Гончаренка, ну, це недостатня інформація для юриста. Для людини достатньо, для юриста недостатньо. Тому от максимально те, що є зараз, людям даємо, вони вже дивляться і вже тоді думають, там, як далі з цим всім, що робити з цим, чи звертатись по правову допомогу, чи звертатись до ТЦК, як ви радили, чи звертатись самостійно до Міноборони. Варіанти є, тобто, ну, для цього, в принципі, і ведемо інформаційний такий блог. Дуже дякую вам за участь, приємно бачити. Живі, здорові, да,
Дякую за запрошення. На все добре і миру вам.
да, мирного неба вам.